Добрий день, шановні глядачі каналу. Сьогодні пробуємо зловити трофейну форель. Що з того вийде, вам покажу. Ну, поки нема. Місця хороші. Ось є перспективне місце, де мало би бути форель, але її нема. Значить, сьогодні не наш день. Значить, сьогодні не наш день. Гарні місця, але риби немає ні трофейної, ні ніякої. Гарна погода, капає дощ і ноль, ноль, ноль покльовок. Навіть нічого не думаю. Дуже дивно. Просто цілий нуль. Дуже гарні місця, щоб стояла риба, великі каменюки. Є де сховатись. Все ніби добре. Але я навіть не відчув, що вона тут є в тій річці.
Да. Не наш день сьогодні. Є. Ось подивіться, ось він. Не знаю, що це таке. Ось. Ось, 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 ось. Що це у нас? Не трофейний. Це не трофейний явно, але харіус. Відпустимо його. О. Говорить про те, що риба є тут. <laughs> Дуже цікаво. Для такої більшої річки вже треба нахлист. Є куди закинути, нема як. То що такою палкою то не зробиш. Того, якщо хтось може щось порадити, з вудки, з катушки, з шнура, має якийсь досвід, напишіть, з чого почати. Ось така красива річка. 100% розумію, що хороша риба тут є. Ловим, як завжди. Одна муха, яка підгружена, яка тоне, і друга муха, яка пливе поверху. Знайшов дуже гарне місце. 100% є велика риба, але не знаю, з якої причини, але нічого поки що суттєво зловити не вдалося. А місце тут є просто супер. Такий перекат.
Ось так красиво виглядає річка, почався дощ. Шкода, але щось суттєвого зловити нам не вдалося поки що. Тут дуже хороше місце. Тільки що вискочив харіус, але... О, є, ось він, ось він. Ось він, бачите, ось він, ось. Зараз ми його... А, він зірвався. Та й добре, що зірвався, ми його і так би відпустили. То не була форель, то був червонокнижний харіус, але гарний був. Дякую всім, хто був на каналі. Трофейну форель ми не зловили, але рибу бачили. Риба є, в слідуючий раз прийдемо на це місце. Можливо, буде більш воно уловисте, але місце гарне.